Захід дуже стримано сприйняв інформацію про відправку Північною Кореєю своїх солдатів на фронт в Україні. Про це заявив глава нашої держави Володимир Зеленський. Натомість, за словами президента, активно реагує на ці події уряд Південної Кореї. Він додав, що в Україні є нормальний діалог із цією державою. В принципі, вони нас підтримують, сказав Зеленський. При цьому, за словами президента, у Південної Кореї є відповідний конституційний статус, який забороняє пряму військову допомогу Україні.
Сестра Кім Чен Ина Кім Йо Джон, яка є заступницею завідувача відділу Центрального комітету Трудової партії Кореї, заявила, що Південна Корея і Україна, цитую, є невихованими собаками, виплеканими США. Жінка звинуватила Південну Корею і Україну у провокуванні ядерних держав, що може мати величезні фатальні наслідки. За її словами, обидві країни схожі як дві краплі води. Далі пряма мова: судячи з поведінки Сеула та Києва, які метушаться, жебракують і наважуються нести безглузду нісенітницю щодо держав, які мають ядерну зброю, вони однакові, як дві краплі води. Треба назвати це спільними рисами, властивими невихованим собакам, які виплекані США, заявила Кім Йон Джон.